Ну, напевно, все ж таки, в першу чергу, це зустріч з вболівальниками нашими, тому що дуже багато людей сьогодні приїхало. Хтось хоче пару слів сказати, хтось подарунок зробити, хтось фотографуватися. Звичайно, це дуже приємно. Я сьогодні жартувала, коли не вийшла одна в мене стрільба, що я спеціально працювала на трибуни, щоб перед трибунами побільше <laughs> кіл намотати. Так, у нас новий жарт появився. Почуваю себе відповідно своєї, відносно своєї підготовки. Якщо перед чемпіонатом світу у нас місяць такої скоросної жорсткої роботи був, дуже складно було фізично там працювати. Тепер у нас багато силової роботи, у мене там плюс кілька кілограм, <laughs> які буквально за цей місяць я набрала мишечної маси. Відповідно, біжу зараз вроді трошки швидше, ніж на чемпіонаті світу, але ще тут стрільба десь показує свої сторони. І враховуючи те, що в нас, в принципі, це зараз відбувається між зборі, ми маємо відпочивати, але, знову ж таки, коли так вийшло, чемпіонат України, потрібно було приїхати, виступити. І якось все рівно не вийшло на сто відсотків налаштуватися на ці старти. <laughs> Все ж таки, це вдома, це чемпіонат України, якось так. І в такому розслабленому стані і пробіг. Напевно, це якраз і спровокувало сьогоднішніх моїх шість промахів, які абсолютно недопустимі в зимовий час. Ну, я думаю, я ще років, <laughs> років десять не пробігаю, коли наша молодь доросте і почне між собою боротися. Ні, ну, не знаю, важко предсказати, тому що і сьогодні прийшлось напрягатись досить жорстко, і не думаю, що Насті було легко, чи мені, там, чи Ані, чи будь-кому з нас. В будь-якому випадку навіть буде двоє між собою сперечатися, все рівно це буде складно. Навіть один, все рівно він не, не гуляє по трасі, все рівно він викладається, працює, хекає і старається зробити максимальний свій результат. Ну, після чемпіонату України я зрозуміла, що є ще над чим <laughs> працювати. Як завжди. Ну, все йде по плану. Не було травм, слава Богу, цього року відносно минулого. Не було хвороб, все виконувалося, всі збори фінансуються, їздимо, літаємо, все, все, все як, <laughs> як в плані написано. Спочатку, звичайно, дивно було, коли кілька спортсменок з, з твоєї ж команди тебе називають по ім'ю, по батькові через ви. <laughs> Ну, вже якось звиклося. Та ні, досить непогано, тому що все рівно <laughs> молодь заряджає тою молодою енергією, звичайно, десь на якихось тренуваннях вони цю енергію явно вихльостують і доводиться з ними так бодатися, як ми сміємося. Тим більше, що Уриш постійно нам робить якісь дуелі, то на хокеї старички проти молодіжі, то на стрільбі. <laughs> Но ми поки не здаємося. <laughs> Ну, не скажу, що вони там прямо мене чогось вчать.
Я кажу, більше коли ми стикаємося команда проти команди, звичайно, не хочеться <laughs> програвати молоді, тільки за рахунок свого так, досвіду, стажу вже хочеться вигравати і далі. Ну і, звичайно, хочеться бачити цю молодь на рівні з собою, щоб і, по-перше, і ми могли все більше і більше між собою змагатися, все ж таки, щоб вони досягали і на міжнародній арені максимальних вершин. Сезон дуже довгий, і цього року Корея, і чемпіонат світу в Європі, ну, Хохфільцен ранній досить, і тобто воно так все трошки переігране і зовсім по іншому етапу розміщені. Цього року в мене було кілька операцій, і провели їх явно не на відпочинку, то на наступний рік все ж таки хочеться спокійно закінчити сезон, можливо, поїхати на останній сніг, як ми його називаємо, закататися і потім спокійно починати новий сезон. Але все ж таки відпочити так, як це положено, не повторяти цей рік. А, ну, знову ж таки, на рахунок підготовки буде залежати від цього, як цей сезон пройде. Тому що це, ну, Корея трошки далеко, і інший часовий пояс, і кліматичні умови. Ми раніше були, виступали, але спеціально до того, ну, в принципі, на чемпіонат світу ми готувалися, досить непогано я себе там почувала, причому, що це були одні з моїх перших такі серйозні старти. Ну, знову ж таки, буде більше залежати від думок Уроша, ніж від моїх думок. Але, думаю, будемо радитись, будемо думати, як, як зробити найкраще. Я думаю, спонтанно щось виникне. А якщо не виникне, ну, <laughs> будемо бігати, як завжди. Головне, щоб були медалі, а що надіти на себе після, це вже не важливо.